З нами вже й на зв'язку політолог і голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко. Пане Ігорю, вітаємо і дякуємо, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Пане Ігорю, ми говоримо про з'їзд самопроголошених депутатів в тимчасово окупованій території Молдови в Придністров'ї. Чи зараз ми можемо розуміти, або були якісь певні дії до того, чому саме зараз вони вирішили зробити цей з'їзд і це звернення до Росії і міжнародних організацій?
Потрібно розуміти, що зараз Придністров'я, так зване, має серйозні економічні проблеми із Кишиневом стосовно обкладання податками місцевого бізнесу. Ми розуміємо, що зараз Придністров'я скликало цей з'їзд, щоб показати, що у них є нібито важелі сьогодні геополітичного впливу конкретно на Молдову. Тобто з придністровської точки зору, з придністровської точки зору, це все-таки більш економічне питання. Але ми маємо розуміти, що Москва це зараз використовує як розпалення нового вогника. Те, що вони робили зараз по світу, в тому числі вони показують, що в Придністров'ї ситуація не настільки заморожена. І навіть питання тут не військового акцепту. Є тема основна, фронтирна, це євроінтеграція. І навіть Євросоюз погодився з тим, що, не дивлячись на Придністров'я, Молдова може стати членом Європейського Союзу. Але Придністров'я у якості замороженого. Якщо Придністров'я зараз активує, ну, скажімо так, конфліктні відносини з владою Молдови загалом, то це буде використовуватись Москвою для того, щоб пригальмувати євроінтеграцію самої Молдови, підбити шанси Майї Санду на переобрання. А в українському вимірі сьогодні це в тому числі збільшення необхідності тримання українських військ біля Придністров'я, не дивлячись на те, що там як такої спроможності військової немає, яка б, ну, дійсно мала серйозну загрозу для України. Але тим не менш, це все рівно може стати певним вогником. І Україна має на це зважати. Тому Російська Федерація, так, вона зараз буде використовувати фактор Придністров'я, до речі, для того, щоб закріплювати. Москва хоче зараз повернутися в тему на дипломатичний трек, і саме тому вони реінкарнують оцей нафталіновий проект п'ять плюс два, щоб показати, що вони готові бути посередниками для вирішення конфліктних ситуацій. І за єдине зараз питання, чи використає Путін звернення відповідно делегатів цього з'їзду, так званих депутатів з точки зору якраз військової. Чи буде він вести себе виключно по дипломатичному треку, чи почне застосовувати вже збройні війська Російської Федерації для того, щоб наводити тут якісь свої так звані порядки. Оце питання сьогодні відкрите, і я думаю, що це сьогодні в тому числі низка перемовин відбувається в світі, щоб Російська Федерація не пішла в питанні Придністров'я за певну межу. І в тому числі зараз активно відбуваються тіньові перемовини між лідерами для того, щоб ця тема не стала знову розпаленим вогником.
Пане Ігоре, напередодні проведення даного з'їзду також у медіа були побоювання про те, що на з'їзді так звані депутати можуть попросити і звернутися офіційно до Росії, аби приєднати е, самопроголошене Придністров'я до Російської Федерації. Бачимо, що на даному з'їзді цього не сталося, але, скажімо, чи в найближчому майбутньому, майбутньому можуть виникнути якісь передумови, коли все ж таки подібну заяву вони зроблять?
Їм не треба зараз робити такої заяви, тому що у них був проведений псевдореферендум в дві тисячі шостому році. І якраз делегати цього з'їзду сьогодні апелювали до відповідного псевдореферендуму. Тому, по суті, Москва вже має на столі можливості для того, щоб сказати про те, що вона готова діяти.
Дякую за те, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій, був з нами на зв'язку.